Чому ми так часто співчуваємо нарцису, коли він грає роль жертви? Здається, що він слабкий, що його ранили, що йому потрібна підтримка. Але правда зовсім інша. Маска жертви у нарциса – це не про біль, це про контроль. Коли він скаржиться на своє нещасне життя, на поганих партнерів, на несправедливість світу, він хоче тільки одного – втягнути вас в свою гру. Ви починаєте його жаліти, захищати, виправдовувати його вчинки. І саме в цей момент ви стаєте залежними. Нарцис, ховаючись за образом страждальця, насправді приховує власну тінь, глибоку злість, страх бути нікчемним і страх втратити владу. І він підживлюється енергією, коли ви стаєте його рятівником. Зовні це виглядає як безпорадність, але всередині це тонкий механізм маніпуляції. Бо чим більше ви співчуваєте, тим більше він тримає вас в своїй павутині. Тож важливо пам'ятати, що справжня жертва шукає вихід і силу в собі, а нарцис у масці жертви шукає того, хто буде годувати його грою без кінця. Тому, якщо ви впізнали цей сценарій у своєму житті, поставте собі запитання, чи справді я допомагаю людині, чи просто виконую роль у чужій грі?